Називається HR. Та? Тобто це ресурс. Тобто є матеріальні якісь ресурси, є людський ресурс. Та? І, власне, управління людськими ресурсами займаються HR великих компаній. Що таке управління ресурсом? Це порахувати, скільки в нас є, це зрозуміти, а скільки нам таких ресурсів буде потрібно через який час. Це, вибачте, не включатися в емоційно, там, яка в людини конкретно взятої ситуація, і що в неї робиться в голові чи в душі. Це ресурс. Це оцінити цей ресурс, зрозуміти, він ефективний для компанії, неефективний. Так? Це там потім, знову ж таки, оцінити і або цей ресурс <laughs> вивести за межі компанії, або залишити всередині компанії. Тобто HR працює з ресурсом, грубо кажучи так. А керівники повинні працювати з людьми. І керівник – це те, хто це власне людина, яка найкраще може зрозуміти цінності, мотиви, дати відповідний зворотній зв'язок, поставити відповідні цілі, це постійно підтримувати, розвивати, так, і бути фактично правою рукою цієї людини. І, власне, якщо керівники не хочуть працювати з людьми, вони просто не керівники. І я можу сказати, що функція HR, наприклад, навіть у нас в компанії, це, власне, підтримка всіх цих систем, про які я говорила, тому що людей є справді дуже багато, і без цих систем ми не справимося. І друга річ, це, якби, знаєте, бути такою ланкою зв'язковою між топ-менеджментом і менеджментом взагалі. Тому що в нас, я тішуся тим, що в нас HR-директор, він справді є, ну, такий стратег. Та? Тобто це людина, яка постійно транслює стратегію компанії. І HR потім допомагає, відповідно, менеджерам працювати з людьми відповідно до стратегії компанії. Тому тут важливі цінності, тому тут важливі KPI. HR допомагає підтримувати цю культуру, яка потрібна для стратегії, але все рівно її творять менеджери. І тому відповідь на ваше питання, мені здається, що маленьких організацій не потрібен HR як такий, тому що там немає великої кількості цих ресурсів. Але однозначно кожен керівник, ну, якби, мені здається, основна його навіть і суть роботи – це працювати з людьми в будь-якій, якби, навику менеджера. Тому що, знову ж таки, функції менеджера – це є там розуміти, куди ми йдемо, а як він сам зрозуміє, він може це тільки з людьми. Потім залучити людей, там, да, подібних собі, щоб досягнути ці цілі. Це так само тільки з людьми. Потім оцінити результати, це так само тільки з людьми. Тобто в менеджері просто не виділяється це окремо як функція, там, так, управління людьми. Але саме слово менеджмент, воно вже в себе включає роботу з людьми і щоденно, зранку до вечора.